Місто Харків, зустрічаємо ось такого красення у продажу. Ford Mondeo 2020 рік випуску. На 17 дисках. Літня гума Bridgestone. Чорний, тонований, лінзований, все як має бути. Повністю в рідній фарбі, шикарний стан у автомобіля, двушка дизель на автоматі та система переднього приводу. 300 тисяч оригінального пробігу. Але, друзі, шикарний, просто шикарний автомобіль в максимальній комплектації, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, електровідкриття кришки багажнику, у нас об'ємний багажний відсік, шторочка на місці, все як має бути. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, утримання в смузі. Комфортний великий салон, шкіряний, доглянутий по салону, жодних зауважень немає. По комплектації повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання сидінь, спереду по салону також без зауважень, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, 300 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок тут немає, великий дисплей, музика преміальна Sony, запуск двигуна з кнопки, клімат, кондиціонер заправлений, працює, підігрів сидінь, спорт-режим, все, друзі, є і навіть більше. Автомобіль 2020 року, ціна актуальна 14 830 доларів. Дане авто по наявності, місто Харків, компанія «Автопарк». Всі, хто зацікавлені, чекаємо на перегляд.